Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Дні та тижні після інтенсивних обстрілів можуть приносити нам доволі дивні та неочікувані переживання та відчуття. Наприклад, ми можемо знову чекати на вибухи. Особливо часто про це повідомляють мешканці регіонів, де відбуваються інтенсивні бойові дії. Лунає тривога, опубліковано повідомлення про виліт ракет, і одразу ж починається передчуття та реальне бажання почути звук вибуху знову. Сьогодні будемо розбиратися, чому так відбувається, чому до певної міри ми починаємо бути залежними від небезпеки. І перше, про що згадаємо, це відчуття уявного контролю. Якщо я чую вибух, то значить зі мною все добре, він відбувся десь, а не там, де знаходжуся я зараз. Якщо я чую вибух, то скоро це закінчиться та буде можливість трохи перепочити. Отже, саме це дарує відчуття оманливого контролю за своїм життям. Крім того, коли ми чекаємо на щось і тим більше не знаємо точно, коли відбудеться ця подія та чи відбудеться вона взагалі, то настання цієї події, навіть такої страшної і такої тривожної, дає нам можливість перепочити від очікування. Тривога, як відомо, забирає дуже багато ресурсів, а викид гормонів стресу у момент події, нехай і страшної, допомагає переключитися. Ба більше, певний час після того, що відбулося, можна зовсім не тривожитись та не очікувати нового. Омріяний спокій, який, як не парадоксально, починається зі звуку нових вибухів. До того ж, не можемо оминути ще один важливий феномен, який також є розповсюдженим серед українців під час війни, а саме адреналінову залежність. Прагнення відчути страх, небезпеку та поряд із тим відчуття полегшення і приплив енергії та сил – це основні характеристики залежності від адреналіну. До цього доєднується відчуття дискомфорту у тихі дні та нав'язливі думки про можливості нових вибухів. В мирному житті про адреналінову залежність говорять, коли є постійне бажання здійснювати діяльність, яка може бути потенційно небезпечною та викликати викид гормонів стресу, наприклад, парашутний спорт, небезпечна манера водіння авто, квест-кімнати, підкорення гір.
Важливо усвідомлювати, адреналінова залежність несе потенційну небезпеку не тільки для ментального, а й для фізичного здоров'я. Постійне підвищення рівня адреналіну та додаткових гормонів стресу призводить до депресії, тривожності та інших психічних розладів. Крім того, це також може впливати і на фізичний стан. Регулярний дисбаланс гормонів може призводити до розвитку ендокринологічних порушень. Важливо наголосити, що подібні прояви є результатом спроби адаптації нашої психіки до довготривалого хронічного стресу та глобально ненормальної ситуації навколо. Це не означає, що ви стали безстрашні або жорстокі і радієте прильотам. Зовсім ні. Це просто означає, що витримувати невизначеність вже не стає сил. Що ж робити? Спробуйте більше звертати увагу на методи релаксації та заспокоєння, намагатися проживати життя, не чекаючи на тривогу. А ось за професійною допомогою слід обов'язково звернутися, коли ви не можете контролювати свої нав'язливі думки та очікування та постійно прагнете перебувати в умовах підвищеного ризику для життя. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.